Номер тисяча тридцять вісім, сторінка двісті двадцять вісім. Виділи цілу і дробову частину числа. Перше. двадцять одна п'ята. Для того, щоб виділити цілу та дробову частину числа, потрібно чисельник поділити на знаменник. І тоді неповна частка буде цілою частиною, остача відділення чисельником дробової частини, а знаменник неправильного дробу буде знаменником дробової частини. двадцять один поділимо на п'ять, чотири відняти двадцять, остача один. Отже, двадцять одна п'ята буде дорівнювати чотири цілих одна п'ята. Другий. триста одинадцять поділити на сто. три. три помножити на сто буде триста. Віднімаємо одинадцять. Ціла частина буде от триста одинадцять сотих дорівнює. Ціла частина у нас три, дробова. Ем, ціла частина відділення неповна частка три. Остача одинадцять сотих. Третій приклад. тридцять шість третіх. тридцять шість третіх буде дорівнювати дванадцять, тому що тридцять шість поділити на три буде дванадцять, а дробової частини немає, тому що чисельник ділиться на цілу на знаменник, і ми отримуємо просто натуральне число. Четверте. сто двадцять п'ять сьомих. сто двадцять п'ять ділимо на сім. дванадцять відняти сім буде п'ять. п'ятдесят п'ять поділити на сім близько сорок дев'ять. сім на сім – сорок дев'ять. п'ятдесят п'ять відняти сорок дев'ять – шість. Отже, сто двадцять п'ять сьомих дорівнює сімнадцять цілих шість сьомих. П'ятий. сто сорок два, сто сорок дві тринадцятих.
сто сорок два поділити на тринадцять. один віднімаємо тринадцять, списуємо два. дванадцять поділити на тринадцять неможливо, нуль. І маємо остачу дванадцять. Тому що нуль на тринадцять буде нуль. Віднімаємо нулики, віднімаємо, маємо остачу дванадцять. Записуємо. Всі зрозуміли, чому нулик? Тому що, коли ми списали наступне число, дванадцять на тринадцять не ділиться, дванадцять менше від тринадцяти, і ми навіть одиничку не можемо поставити, але ми мусимо поставити нуль, тому що сто сорок два поділити на тринадцять не може дорівнювати один. Це те саме, що сказати, що сто тридцять, яке ділиться на тринадцять і отримуємо десять, раптом би почало сто тридцять поділити на тринадцять дорівнювати один. Отже, сто сорок дві тринадцятих дорівнює десять цілих дванадцять тринадцятих. Шосте. п'ятсот дванадцять десятих. п'ятсот дванадцять поділити на десять. п'ять віднімаємо п'ятдесят. один списуємо два. Віднімаємо десять, остача два. Отже, п'ятсот дванадцять десятих дорівнює п'ятдесят одна ціла дві десятих. Сьомий приклад. дві тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять поділити на одинадцять. двадцять два. двадцять п'ять відняти двадцять два буде три. Списуємо шість. тридцять шість поділити на одинадцять три, відняти тридцять три. шість відняти три, три. Списуємо дев'ять, три, тридцять три, остача шість. Отже, дві тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять одинадцятих дорівнює двісті тридцять три цілих шість одинадцятих. І восьмий приклад останній. Ось тут запишемо восьмий.
Буде п'ятсот п'ятдесят два поділити на вісім. п'ятдесят п'ять поділити на вісім. Найближче буде сорок вісім, шість на вісім, сорок вісім. Віднімаємо п'ятдесят п'ять відняти сорок вісім буде сімдесят два. сімдесят два поділити на вісім буде дев'ять. Остача нуль. Отже, п'ятсот п'ятдесят дві восьмих дорівнює шістдесят дев'ять.